Четвертий день нашого християнського табору був справді насичений. Щоб остаточно прокинутись, традиційно розпочали з рухливої зарядки. А далі час для творчості. Кожна дитина розмалювала свого янгола, заготовки яких ми підготували заздалегідь. Далі всією таборовою родиною вирушили на майстер-клас від карпатської екопасіки. Діток поділили за віком, і кожен створював власну свічку, справжній вогник добра. А ще була дегустація меду, смачна, солодка і корисна. А далі нас чекав сюрприз. Ні, не справжній зайчик. Це креативна пані Алла провела веселий інтерактив перед обідом. Смачно поївши, вирушили до храму на духовне заняття із отцем Юліаном. Тема – цінність душі, її краса та незмінна вартість у Божих очах. А далі фінальні приготування. Завтра святкова літургія, тож прикрашаємо церковне подвір'я малюнками крейдою. Кожна дитина мала можливість виявити свою творчість на бруківці. Команди весь тиждень збирали бали, і ось останній конкурс за сигналом створити фігуру. Було голосно і дуже весело. Завершили день молитвою за наших захисників і з серцем повним радості чекаємо наступного дня.